Сідаю в самий низ, копаю в підлогу, доторкаюся до платформи внизу.
Я не понимаю.
Привіт! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на каналі VLAD IDEAL SPORT. Друзі, сьогодні говоримо на таку тему. Дуже часто вам, напевно, інші люди говорять таке, мовляв, от в мене був десь там дід якийсь, який там пив, курив, дев'яносто років жив, чи сто років навіть. Отже, друзі, сьогодні поспілкуємося на цю тему, як йому так вдавалося пити, курити і дев'яносто років жити. Отже, друзі, а наразі у мене сьогодні біцепс бедра, перша вправа, присідання в гак-машині з акцентом на біцепс бедра. Ноги буду ставити на платформі вверху, широко, носочки в сторони, акцентуючи біцепс бедра і ягодичні м'язи. Буду робити п'ять підходів, буду старатися робити по секундоміру. Ну, звичайно, якщо не буду з вами заговарюватися. У мене перший робочий підхід тридцять один кілограм двісті п'ятдесят грам. Я на кілограм двісті п'ятдесят грам збільшив відносно минулого разу. Буду робити сьогодні з трішки більшою вагою всі ці підходи. Ну і сьогодні в нас формат тренуємося, спілкуємося. І в процесі, коли буду відпочивати, буду з вами говорити на цю тему. Ну і ще декілька тем зачепимо. Отже, друзі, я роблю свій перший підхід. Значить, п'ятнадцять повторів і далі говоримо. Не переключайтеся.
Ні, ну, що того, що ми
Сідаю в самий низ, копаю в підлогу, доторкаюся до платформи внизу. Суперповна амплітуда. Так, друзі, запускаю секундомір. тридцять секунд. Відразу докину десять кілограм, щоб не забути.
До речі, хотів сказати, що в минулому відео я робив таку тягу, протяжку широким хватом на середню дельту. П'ять підходів. Друзі, середня дельта просто відвалюється сьогодні. Ну так, ніби мене побили по плечах. Іменно, мені здається, отакі от, і навіть, можливо, навіть треба брати чуть-чуть ширше, чим прямий кут в локті. Тоді буде ще більше середня дельта включатися. Отже, спробуйте. Дуже гарна вправа, подивіться минуле відео, зробіть обов'язково. Це аналог махів з гантелями, дуже сильно працює середня дельта. Сьогодні надзвичайно болить. Так, як завжди заговорився трішки. Так, так, другий підхід, сорок один кілограм, двісті п'ятдесят грам. Далі говоримо. дванадцять повторів. Таз не відривається від подушки, постійно прижатий до подушки. Тримаємося за ручки, це як стопори. Робимо. Так, друзі, вправа суперова. Так, докидаю десять. Дуже гарно простимулює вам тазове дно. Від-, відповідно, потім, як ви будете вночі спати, відпочивати, у вас буде дуже гарний викид власного тестостерону. Іменно в тому числі і за цієї вправи. Це є гормоновикидна вправа. Всі важкі вправи, де задіяне тазове дно, це є супер гормоновикидні вправи. Так, друзі, у нас ще трішки є часу. Отже, друзі, що хотів ще сказати, як же вони там пили, як же там дід пив, курив і сто років прожив. Друзі, не забувайте про генетику. Якщо йому було сто років, відповідно порахуйте, коли він народився. Друзі, не забувайте, тоді була інша екологія і зовсім була інша генетика. Наразі роблю, шістдесят секунд підходить. Значить, навантаження п'ятдесят один кілограм двісті п'ятдесят грам. Роблю і продовжимо на цю тему. десять повторів.
Я серйозно кажу. Болить тільки нога. А там що?
Що я себе робив?
А там що на спину?
Враховуючи, що вага мого тіла вранці було шістдесят дев'ять кілограм, це вже трішки важко. А я докидаю. Так, треба секундомір, бо я знов забуду, заговорю з вами. Так, ставлю на дев'яносто секунд. Докидаю ще десять, буде шістдесят один кілограм двісті п'ятдесят грам. Отже, друзі, про генетику. Зверніть увагу на такий факт. Раніше в сім'ях не народжувалося одна-дві дитини. Раніше народжувалося п'ять, шість, сім, десять дітей. І врахуйте це, що половина з цих дітей помирали, вони не доживали до двадцяти років, а деякі і до десяти навіть не доживали, а деякі взагалі в малолітньому віці вмирали, там, до п'яти років. Тому це треба обов'язково враховувати, тому що йшов природній відбір. Тобто діти, діти з слабою генетикою, слаб-, слабим імунітетом, вони не виживали, вони вмирали. Відповідно, хто залишався? Залишалися генетично сильні діти, з яких потім виростали генетично сильні люди з дуже сильним імунітетом. Тому це обов'язково потрібно враховувати. Відповідно, ці люди могли, мали величезний імунітет до різних захворювань, до різних інфекцій. У них була надзвичайно сильна генетика, опір до різних стресових ситуацій. Тому вони якби і довше жили, навіть не дивлячись на те, що вони пили і курили. Так, що у нас? Так, дев'яносто секунд. Так, роблю підхід. Значить, шістдесят один кілограм двісті п'ятдесят грам. Пробую робити на вісім повторів. Далі говоримо ще на цю тему про довгожителів.
Короче, кінчити можна. Ну, ноги роби собі.
А які ноги в мене коліна болять?
Ти що, ноги хочеш робити? Так, ноги і да.
Чудова вправа. Обов'язково робіть таку вправу, якщо хочете довше прожити. Досить важко вже. Тим більше дефіцит калорій. І вісім. Здається, не збився. Так, друзі, запускаю секундомір, щоб знов не заговоритися. сто двадцять секунд ставлю. Дві хвилини, ще говоримо. Зараз докину десять кілограм.
Я порозтягуюся сьогодні трохи.
Зараз буде сімдесят один кілограм двісті п'ятдесят грам. Буду робити на шість повторів. Маємо час, щоб говорити. Так, отже, друзі, на чому ми закінчили? На генетиці. Відповідно, що враховуйте, що раніше була краща екологія, і тим більше, що цей дідусь, який пив, курив і жив дев'яносто років, він, певно, що не жив у місті, в великому мегаполісі. Швидше за все, за все він жив в якомусь селі, фізично працював до пізніх років. Відповідно, це також йому допомагало довше прожити. Але, друзі, хочу вам таке сказати, якби він не пив і курив, він би, можливо, не дев'яносто років прожив і не сто, а набагато більше. Чи ви вважаєте, що сто – це такий якийсь захмарна кількість років і більше вже не вартує жити? Повірте, вартує. Чим довше ви будете жити, якщо у вас буде якась ціль в житті, якщо ви будете отримувати насолоду від життя, тим довше вам захочеться прожити. І сто років – це абсолютно не межа. Ну, моя думка така, і я хочу на практиці це доказати, що сто років – це не межа, можна прожити набагато-набагато довше. Як вам двісті років? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо хочете слідкувати за процесом.
Ні, ну я би хотів би, щоб мені шкірку зараз хтось
Отже, друзі, хочу ще вам розказати, така була королева Британії Єлизавета, померла в дві тисячі двадцять другому році, їй було дев'яносто шість років. Вона не курила, але пила невеличкий келих шампанського перед сном, щоб гарно спати. І вона прожила до дев'яноста шести років. А от її сестра Маргарет Вона померла в сімдесят шість років, здається, сімдесят шість чи в двадцять, чи в сімдесят чотири роки, і вона курила з п'ятнадцяти років. Отже, друзі, порахуйте різницю. Майже двадцять п'ять років різниця в житті цих двох сестер. Одна курила, друга не курила, але пила трішки шампанського. Тому робіть висновок. Алкоголь в дуже маленьких дозах, можливо, може бути навіть корисним з точки зору довголіття. Але зверніть увагу, в дуже маленьких дозах. Так, що у нас там? Навіть трішки більше, знов заговорився з вами. Ну нічого, роблю третій, четвертий, п'ятий підхід. П'ятий підхід, сімдесят один кілограм, двісті п'ятдесят грам. І далі вже трішки більше поговоримо на цю і на ще деякі інші теми. Отже, пробую зробити шість разів. Сідаю в самий низ, повна амплітуда. Зверніть увагу, друзі, повна амплітуда.
Цицьок і руки ще й спина додасть. <laughs> Я завтра хер встану.
Досить важко, досить важко. Для моєї ваги шістдесят дев'ять кілограм. Ще плюс сама платформа кілограм тридцять важить і сімдесят один кілограм навантаження. Так, зараз п'ятий, якщо я не збився.
Що ти так смутно?
Ну і ще раз. Друзі, важко. Зроблю ще контрольний, сьомий. Сім щасливе число. Роблю ще контрольний сьомий раз. Раптом я збився десь. Погано рахував, говорив з вами. Сьомий, ну як я думаю. Напишіть в коментарях, чи я не збився. Це ще не відказ, але вже дуже близько, дуже близько. Дуже гарно чую ноги, біцепс бедра, зокрема. Так, отже, друзі, що ще люблять говорити такі люди, які п'ють, курять, ведуть нездоровий спосіб життя. Вони говорять, от, а подивися, був такий там Уінстон Черчилль, прем'єр-міністр Великобританії. Він теж там прожив дев'яносто чи скільки, одним словом, дуже багато років. Пив, курив, спортом не займався, там харчувався, можна сказати, будь-як, і так довго прожив.
Друзі, я можу на це сказати тільки одне. Дивіться, от уявіть собі, величезна автострада, де є, їде дуже-дуже багато машин. І раптом от ви собі зав'язали очі і переходите з зав'язаними очима у цю автостраду. Як ви думаєте, є якийсь шанс, що ви перейдете і машина вас не зіб'є? Звичайно, що, що є. От Уінстон Черчилль використав цей свій шанс.
Так.
Тому, друзі, зверніть увагу. Мені здається, що якби Уінстон Черчилль провадив більш-менш здоровий спосіб життя, не пив і не курив, він би не дев'яносто років прожив, а набагато-набагато більше.
Довго жити не буду.
Так само і ви. Якщо ви будете проводити здоровий спосіб життя, займатися спортом, слідкувати за харчуванням, ви проживете набагато більше, ніж якщо ви це все будете не робити і будете пити, і курити, і харчуватися будь-як, і спортом не займатися. Тому, друзі, обов'язково зверніть на це увагу. Ще дуже часто люблять говорити такі люди, мовляв, он я там знаю якогось спортсмена, той спортсмен там і спортом займався, якби і харчування притримувався, і вів такий здоровий спосіб життя, і там він помер там в п'ятдесят чи в скільки, чи в шістдесят років, одним словом, зовсім був недовгожитель. Друзі, тут є багато нюансів. По-перше, він міг, міг займатися спортом, але як він міг займатися спортом? Спортом ж також можна по-різному займатися, розумієте? Можна вбивати себе на тренуваннях, можна займатися собі в кайф, просто стимулюючи гормональну систему, яка буде провокувати просто вам викид здоров... викид тестостерона, який, який буде продовжувати вам життя, молодість. Тому заняття спортом також і різні. Знову ж таки, треба звернути увагу, як цей спортсмен харчувався. Чи він харчувався будь-як, а чи може навіть якщо він каже, що він там слідкував за харчуванням. Я більш впевнений, що грами тої їжі, яку він з'їв, не рахував. Розподілення білків, жирів, вуглеводів він не рахував. Кількість спожитого білка він не рахував, тому що ортодоксальна медицина говорить, що білка багато не потрібно. Моя думка, навпаки, друзі, якщо ви хочете довше прожити, вам обов'язково треба їсти побільше білка, тому що людський організм – це білкова структура, йому постійно потрібен білок для оновлення. Він не може постійно пересинтезовувати по-новому той білок, що у вас є. Тому вам завжди необхідно давати нові порції. І ці порції зовсім не один грам на кілограм ваги, як дехто навіть якісь там говорять, що достатньо навіть там пів грама на кілограм ваги. Друзі, не грам, а набагато-набагато більше. Якщо ви хочете прожити довше, у вас в раціоні обов'язково має бути білок. Білок – це оновлення суглобів, оновлення опорно-рухової системи, оновлення всіх ваших клітин, шкіри, внутрішніх органів. Всього цього, на все це потрібен білок. Тому, швидше за все, що людина мало їла білка, крім того, якщо ви їсте мало білка, у вас можуть виникти, виникнути проблеми з холестерином, тому що може не ставати матеріалу для побудови ліпопротеїдів високої щільності, які складаються, іменно мають в своїй, в своїй будові білкову структуру. Ну, моя думка така, що на це також впливає білок.
Крім того, треба звернути на водний баланс. Більшість людей п'є дуже-дуже мало води. Це дуже погано. Якщо ви будете пити мало води, ви довго не проживете. Ви повинні пити достатньо води. Якщо ви ведете рухливий спосіб життя, це сорок-п'ятдесят і більше мілілітрів на кожен кілограм ваги вашого тіла. Крім того, зверніть увагу на, на то, яка кількість жиру в організмі. Особливо це стосується чоловіків. Тому що якщо в чоловіка дуже багато жиру, цей жир конвертує тестостерон, який виробляється, в жіночий гормон естроген. Відповідно, це не продовжує чоловіку ніякої молодості. Це, цей чоловік швидко старіє, набуває жіночих ознак рис, там, плаксивості, жіночі груди і тому подібне. Такі чоловіки довго не живуть, тому вам будь-якої, будь-якою ціллю потрібно позбавитися зайвого жиру, особливо в області талії. Також, друзі, на що хочу ще звернути вашу увагу, виключіть обов'язково з раціону сіль. Сіль – це набряки, це затримка рідини в організмі. Я вважаю, що сіль – це нездорово, і людина, яка їсть сіль, в неї і густа кров, і серцю важко працювати, і взагалі в неї, як правило, тиск високий, і це все, ну, негативно впливає на здоров'я. Як правило, такі люди навряд чи довго проживуть. Ну, за сто років точно вони не проживуть. Ну, моя така думка. Так, друзі, про що я ще хотів сьогодні вам розказати? Ну, здається, по цьому все розказав про довгожителів, які живуть по сто років, п'ють і курять. А, питали мене, значить, в залі, ну, чи це рівноцінна заміна. Я в минулому відео розказував, що я поміняв вранці крупу на картоплю, і чи це ніби рівноцінна заміна. Так, друзі, я навіть спеціально виписав собі в нотатку в телефоні, щоб вже вам сказати точні цифри і не плутатися. Отже, в мене зранку зараз іде дев'ятсот грам картоплі в сирому вимірі, вже очищеному. І в цих дев'ятисот грамах картоплі, згідно сайту ю ес ді ей, є такий сайт американський, як правило, я завжди стараюся орієнтуватися по показниках на нього, якщо є, ну, інформація про ці продукти, що мені потрібні. Отже, згідно цього сайту ю ес ді ей, в цих дев'ятисот грамах сто п'ятдесят три грам вуглеводів, вісімнадцять грам білка і один грам жиру, а калорійність становить шістсот дев'яносто дві кілокалорії оцього об'єму картоплі. А минулого тижня в мене була пшенична крупа вранці, і калорійність її була така. Отже, це було двісті вісімнадцять грам пшеничної крупи в сухому вимірі, в якому було, в якій було сто п'ятдесят сім грам вуглеводів, ну практично так само, як в картоплі цих дев'ятсот грамах. Тільки пшеничної крупи було двісті вісімнадцять грам в сирому вимірі, в сухому вимірі. Відповідно, пшеничній крупі більше білка, двадцять сім грам білка було в цій кількості двісті вісімнадцять грамах. Ну і півтори грама жиру. А калорійність становила сімсот сорок дев'ять кілокалорій. Це згідно упакування «Розумний вибір», я купляв цю пшеничну крупу в супермаркеті А Т Б. От згідно, по, згідно вказаних оцих от показниках на пакуваннях «Розумний вибір», отака от калорійність складала. Друзі, ще дуже часто чую таку думку, що дехто не враховує цей рослинний білок. Мовляв, там ні скаш він не рахує цей білок, там ні з, з, Ні з картоплі, от, до прикладу, не хоче рахувати, каже, що це все неповноцінний білок. Друзі, дійсно, можливо, там гірший амінокислотний склад, але це є дуже гарне доповнення до вашого білкового раціону. Я ж не кажу, що ви повинні їсти тільки білок з рослинної їжі. Їжте, будь ласка, собі і тварини. В мене є і куряче м'ясо присутнє в раціоні, і кисломолочний сир. Там я беру вже повноцінний набір амінокислот собі. Тому, друзі, ще часто такі люди, що кажуть, що не треба рахувати білок в цій рослинній їжі, вони ще кажуть, що не треба рахувати вуглеводи, допустим, там в овочах, там в капусті, там цибулі і так далі. Що, мовляв, це все клітковина, яка не засвоюється. Друзі, зрозумійте, що це все якась маячня. Ці люди, як правило, вони взагалі нічого не рахують, вони приблизні цифри, які собі там тримають в голові, вони нічого не зважують. Їм здається, що вони там щось рахують, що у них точна калорійність. Насправді це все не так, друзі. Вони не то, що там білок і вуглеводи, вони і калорії то точно не знають, скільки їдять. Відповідно, виглядають гарно тільки тоді, коли сідають на жорстокий такий голод, і цей, цей гарний вигляд у них триває буквально там тиждень-другий, далі вони знову стають такі грубі, наповнені і зовсім, так би мовити, не сексуальні. Отже, друзі, так, по цьому я вам сказав. Так, значить, що я хотів ще вам розказати, а, до речі, заказав на AliExpress нові кросівки, які досить прикольні, з дуже, дуже смішною ціною, орієнтовно дев'ять доларів, ну, триста п'ятдесят гривень на наші гроші, це вже разом з доставкою. Дивіться, які. І досить прикольні, дуже гарний вигляд. Я собі купив їх в зал, вже третій день ходжу, дуже зручні. До речі, попередні я купляв три роки тому, вони ще цілі. Ну, трішки там в них підошва стерлася, але я ж в них і займаюся, і ходжу, і все з ними нормально. Тому сподіваюся, що ці такі, не дивлячись на те, що вони дешеві, також довго прослужать. Так, друзі, а що хотів ще забув сказати, значить, планував розказати вам. Сьогодні вранці слухав дуже таке новий, новий альбом вийшов, така група Sevendust з міста Атланта, штат Джорджія, Сполучені Штати. Значить, група грає в стилі альтернативний метал, такий просто, просто бомбовий, просто бомбовий альбом називається, чекайте, як він називається, Truth, Truth Killer, ну, тобто переводиться як вбивця правди. Отже, група Sevendust, альбом, ну просто, просто бомбовий, оцінка десять з десяти. Всі треки в скарбничку, всі будемо слухати на тренуваннях. Дуже гарний. Купіть собі або скачайте, якщо ви любите такий стиль, метал, вам обов'язково, ну, сто відсотків альтернативний метал, якщо любите, вам сто відсотків сподобається. До речі, дивився, ну, читав інтерв'ю, брали в учасників групи, і в них питали, в якому стилі ви граєте, як ви можете самі характеризувати цей стиль музики, в якому ви граєте. І вони сказали, ми просто граємо heavy metal і hard rock, але люди говорять, що це є альтернативний метал і nu metal. Так, друзі, це не є якийсь традиційний heavy metal там чи традиційний hard rock, це дійсно є альтернативний метал. Я вважаю, як і більшість слухачів, це альтернативний метал, nu metal, дуже крутезна музика, дуже забойна, така заводить дуже, якраз дуже гарно слухати на тренуваннях або вранці, щоб зарядитися енергією на цілий день.
Отже, друзі, обов'язково собі послухайте. Ну, а я був радий з вами спілкуватися, радий, що ви заходите до мене на канал. Я кайфую від цього, я буду і надалі з вами спілкуватися в такому форматі, тренуємося, спілкуємося, будете бачити якісь вправи, як правильно робити. Я вам буду розказувати про харчування на теми фітнесу, здоров'я, довгожительства і тому подібне. Ну, мені п'ятдесят два роки, дев'ять років я не використовую фармакологію. Моя ціль – ніякого старіння, планую прожити дуже-дуже довго. Я постійно рахую калорії, в мене постійно чудова якість тіла. Дуже сухий, просушений, особливо в теплу пору року, коли мені не потрібно їсти багато калорій, щоб зігрітися. Зимою я піднімаю калорійність, тому що я дуже мерзну, а літом, відповідно, їм менше калорій, я не мерзну, і ви, я тоді дуже-дуже сухезний, дуже сухезний. Можете подивитися якісь інші відео на моєму каналі, самі в цьому переконаєтесь, або заходьте на мій інстаграм, де я публікую кожен тиждень свої нові фото з актуальною формою, і ви побачите, що форма в мене вже роками не міняється. Я постійно дуже-дуже сухий, а в літню пору року взагалі надзвичайно сухий. Отже, друзі, якщо вас цікавить все, що я говорю, все, що я думаю, якщо вас цікавить моє життя, як я планую жити далі, як я планую не старіти, якщо ви хочете також так робити, обов'язково пишіть месенджери, дзвоніть, пишіть, буду чекати на ваші повідомлення, на ваші дзвінки, будемо йти до цілі вічної молодості разом, буду стимулювати, мотивувати вас. Відповідно, якщо вас цікавлять персональні тренування, я працюю в фітнес-клубі «Ideal Sport» місто Івано-Франківськ. Приходьте, будемо займатися. Або якщо вас цікавлять програми онлайн, я складаю дуже якісні, на відміну від більшості тренерів, які працюють просто так на відмазку, дуже якісні, з контролем ваг. Тому звертайтеся, програми тренувань онлайн, відповідно, якщо вас цікавлять програми харчування, програмові протоколи, де ви будете харчуватися пограмово, ви отримуєте протокол з вибраних вами продуктів, продуктів і харчуєтесь в грамах собі, все у вас буде окей, чудова якість тіла, ви не будете старіти, будете мати здоровий опорно-руховий руховий апарат і проживете дуже-дуже і довго. Тому, друзі, якось так, якщо сподобалось, ставте вподобайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і до зустрічі в нових відео. Бодібілдинг – спорт ілюзій. Головне правильно виставити камеру. Друзі, але не тільки в камері основне. Якщо у вас погана якість тіла, то як ви камеру не будете виставляти, навряд чи щось зміниться. Тому, друзі, якось так. Був радий вас бачити, до зустрічі в нових відео.